Привіт, друже! А знаєш, що я хочу в цьому відео зробити? Я хочу повернутися до попереднього відео і зафіксувати ще раз п'ятий пункт. Бути уважним. Уважним, спостерігати, дивитися і аналізувати. Знаєш, чому я говорю оце зараз у цьому відео? Тому що ми не записали четвертий пункт. І хто його не помітив, той не аналізує інформацію, яку він сприймає. Інформацію, якщо не аналізувати, її швидко забуде. Я, наприклад, коли аналізую інформацію, я починаю завжди фіксувати собі на листок або в досвід переводити практикою. Я це розповідав в попередніх відео, як написати власну книгу, чи як от максимально фіксувати інформацію в власних книгах, або як засвоїти інформацію з книг. І ще хочу сказати, друже, ти пригадуєш, скільки я книг тримав в попередньому відео? Одну чи дві? <laughs> Так. Перше питання, яке в тебе виникло, чому я її тримаю взагалі? Але дай відповідь на питання, одну чи дві я тримав книги в попередньому відео. Якщо ти помітив одну книгу, значить ти уважний, ти вмієш аналізувати, твій мозок сконцентрований на саморозвитку. І це приємно. Якщо ти не побачив, звісно, ти розвиваєшся, ти зараз можеш це зафіксувати і вдосконалитись. Але я тепер поясню відповідь на перше питання, чому я взагалі тримаю цю книгу в попередньому відео і взагалі ці дві книги, чому я їх тримаю так в руках. По-перше, ця книга називається «Драйв». Вона є мотивацією третього рівня. Є багато мотиваційних рівнів, а тут описано те, що будує нашу внутрішню енергію, нашу мотивацію і заряджає нас. Тобто ця книга, вона заряджає також мене. А ця книга про бренд. Чому про бренд і я тут її тримаю перед вами на відео? Все просто. Бренд потрібен кожній людині. Кожна людина – це своєрідний бренд. Ваше ім'я, прізвище по батькові, ваша харизма, ваша поведінка – це бренд, тому що всі люди на планеті різні. Вони відрізняються, вони, кожен є індивідуальність. Ти індивідуальність, я індивідуальність, всі, хто нас оточує, індивідуальність. Хтось справа від тебе індивідуальність, хтось зліва індивідуальність. Пам'ятай, завжди удосконалюйся сам, рости, живи і насолоджуйся життям. І аналізуй. Подивись, можливо, я щось пропустив у цьому відео, щоб записати наступне. <laughs> Щасливо! На зв'язку був Ростислав Романів. Па-па!